Так, і до нашої головної теми, зокрема, у різних районах Львова розсипали речовину, яка може небезпеч... яка може бути небезпечною для тварин. Протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого січня мешканці Львова повідомляли про випадки розсипаної речовини, яка може бути небезпечною для домашніх улюбленців. Про це повідомив перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Наразі є інформація про те, що районні адміністрації оперативно прибрали виявлені ділянки. Окрім того, у своєму повідомленні Андрій Москаленко зазначив, що якщо ви помітили таку речовину, не чіпайте її самі і тримайте домашніх тварин на певній відстані. Окрім того, телефонуйте на гарячу лінію міста Львова. Також додамо, що заяви про можливі правопорушення передали наразі до поліції для перевірки. І ми хотіли б в цьому питанні розібратися трішки детальніше. Маємо багато фотографій, які ми познаходили у місцевих фейсбук-спільнотах. Виведіть, будь ласка, їх зараз на екран. Ось так, зокрема, виглядає ця речовина. Я особисто сама стикалася з тим, я бачила це у парку сімсотріччя, адже близько там живу і гуляю зі своїм песиком саме там. Мабуть, багато львів'ян теж спостерігали, але не надавали цьому великого значення. Сьогодні ми поговоримо про це трішки детальніше.
Так, я насправді теж бачила цю речовину і з власної пам'яті скажу, що це е, не вперше таке трапляється у Львові. Така ситуація була і минулого року, і позаминулого року. Тому зараз до нашого етеру вмикається Віктор Воротніков, це ветлікар, віце-президент Асоціації захисних організацій України та голова громадської організації «Ветеринари без кордонів». Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Так, пане Віктор, розкажіть, будь ласка, чи стикалися ви взагалі з випадками е, отруєння собак цією рожевою речовиною у своїй практиці, або ж, можливо, з якимись іншими е, наслідками догхантерства у Львові?
Е, ну так, на превеликий жаль, ми зустрічаємося на, в інших містах і селах України, де зачасту е, трапляються випадки отруєння тварин е, такими речовинами, як ізоніазид, і також буває і щуряча отрута, на превеликий жаль, так.
Е, так, а наскільки це взагалі масове явище?
Ну, скрізь по-різному. Бувають і масові отруєння, що і десятками тварин, бувають поодинок, поодинокі. Це ізоніазид, цей препарат, яким найчастіше користуються такі нефайні люди. Це препарат у гуманній медицині, у медицині людській, він застосовується для лікування туберкульозу на всіх його <clears throat> стадії розвитку патології. А для тварин це дуже токсичний препарат.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, як, власне, впливає цей препарат на організм собаки? Які перші прояви е, ось цього потрапляння цієї речовини в організм може помітити власник собаки?
Негативна дія на організм собаки настає через тридцять-шістдесят хвилин, ну, буває і півтори-дві години. Спочатку появляється порушення координації руху, слюнотеча в тварини, потім судоми, блювота, судоми і смерть, інтоксикація і смерть.
А підкажіть, будь ласка, що робити взагалі власнику собаки, який помітив, що от його е, пес, наприклад, понюхав або ж з'їв таке цю речовину? Чи може він якось в домашніх умовах надати йому таку першу допомогу?
При, при появі клінічних ознак в результаті отруєння цим, цією речовиною взагалі треба діяти швидко, тому що при перших же клінічних ознаках треба у тварини визвати рвоту з тою метою, щоб вивести цю речовину із шлунково-кишкового тракту. Для цього ми застосовуємо, скільки зараз написано, це трьохвідсотковий перекис водню. Його один до одного на, на, розвести із водою і заливати не скільки там, ну, наприклад, як певну кількість на, рекомендують і в інтернеті, певну кількість на кілограм живої ваги, його вливати всередину, а його задавати до тих пір, поки це, як на практиці показало, поки не пройде, не буде рвота у собаки. Це одне. І потім, що нам більш доступно із таких речовин, це вітамін бе шість. Якщо людина в змозі сама зробити ін'єкцію, то бе шість десь півтора до двох мілілітрів на кілограм живої ваги ввести внутрішньом'язово. І терміново ж, терміново треба звернутися до лікаря ветеринарної медицини.
Фактично тридцять-шістдесят хвилин – такий коротенький проміжок часу, в який просто людина має дуже швидко реагувати. Тому мені здається, що кожен власник чотирилапого має бути проінформований і розуміти, що саме він повинен зробити. Тому що, напевно, в цей момент ти відчуваєш дуже сильний стрес, тому що ти не розумієш, чи твій чотирилапий просто понюхав щось незрозуміле, чи, можливо, він його й проковтнув. Тому, е, якщо вчасно на це зреагувати, чи вдасться врятувати собаку, якщо вона е, з'їла щось таке пов'язане з отрутою?
Так, вдається врятувати, якщо це зробити своєчасно. Ну, якщо навіть і своєчасно е, зробити, то є таке <clears throat> поняття, як індивідуальні особливості живого організму, що кожен живий організм реагує по-різному, як е, на як на <clears throat> отруючі речовини, так і на лікувальні засоби, для якої це тридцять-шістдесят хвилин настають клінічні ознаки. Від, це час від того, як попала отрута в організм тварини, і до прояви перших клінічних ознак. тридцять-шістдесят хвилин. Ну, це така статистика середня, а буває менше і буває більше. Тут уже треба не гаяти час, а своєчасно зорієнтуватися.
А скажіть, так, безперечно, потрібно дуже швидко реагувати. І насправді для мене було відкриттям те, що багато у спільнотах місцевих писали власники песиків, що їхній улюбленець тільки понюхав її, а не тільки проковтнув, і йому вже було недобре, йому вже було погано. Власне, ця рожева речовина, яку ми бачили щойно на світлинах, вона може впливати навіть через дихальні шляхи, не тільки через шлунково-кишковий тракт, наскільки я розумію, правильно?
Ні, неправильно. Речовина діє тільки при попаданні у шлунково-кишковий тракт. Якщо тварина понюхає, ніяких не буде патологічних, ну, тобто ознак патології, вони діють. Тільки треба, щоб речовина
А,
Угу.
попала всередину.
так, так. А скажіть ще, будь ласка, ось цей такий характерний рожевий колір, так, який ми бачили на фото, це дає саме цей препарат при взаємодії, наприклад, зі снігом чи з асфальтом, чи він сам по собі є такий рожевий? Чого питаю? Тому що насправді мені здається, що е, якщо це не характерний колір, наприклад, він буде прозорий, то це теж може, в принципі, вплинути на здоров'я і життя, власне, чотирилапого друга нашого.
Ні, цей препарат дає такий е, колір розвивати на то тільки на снігу. На ґрунті, на асфальті він ніде не буде, на траві не буде давати такий, то тільки на снігу.
Угу. Ну, тому, напевно, ці випадки такі часті саме зимою.
Це дія, ну, дія, як не зрозумів.
Так, тому, власне, Вікторія зазначає, що такі випадки почастішали взимку, тому що як тільки випав сніг, люди почали в різних районах Львова помічати ось цю рожеву речовину. Насправді, коли я це побачила в парку, мені це було схоже чимось на кров. Я пройшла повз і подумала, що, ну, різні ситуації бувають, можливо, в когось там потекла кров, я не надала тому абсолютно ніякого значення, хоча мій пес підійшов і понюхав. Я дуже слідкую за тим, щоб вона нічого не підбирала, але е, я навіть не, не думала про те, що це може нести такі наслідки. Ось. Е, так, власне, і я ще хотіла, щоб ви зазначили про інші випадки догхантерства, тому що ми говоримо зараз про рожеву речовину, але насправді я знаю, що і різні таблетки засовують у якесь сире м'ясо, яке залишають десь в парках або в інших. Що це, що це взагалі, я, наскільки це поширено і чи часті випадки такі зараз? Тому що зараз піднялось питання про ось цю рожеву речовину, до цього ж це, це теж було просто в інших проявах. Чи стикались ви з тим?
Ну, якщо говорити за отруйні речовини, це оце, що ми говоримо за нього, ізоніазид, і це щуряча отрута. Щуряча отрута починає своє негативну <clears throat> патологічну дію через три доби після того, як речовина попала в організм. Це виникає сильна внутрішня кровотеча. Тварина гине від сильної внутрішньої кровотечі. Тут треба тільки, ну, наприклад, якщо людина здогадується, що могла вона е, проковтнути щурячу отруту, то треба теж негайно звернутися до лікаря ветеринарної медицини чи клініку ветеринарної медицини, а дома е, зробити все необхідне, щоб вивести цю речовину із організму.
Насправді,
Ну, це ж це визвати у тварини блювоту
Жахливо насправді, тому що тут ми маємо тридцять шістдесят Так, так, тридцять-шістдесят хвилин, і ви кажете три доби, що це насправді, ну, досить такий великий період.
тим методом, який ми раніше зазначили. І три доби, так, і три доби.
насправді, мені здається, що людина м- може навіть забути про те, що, можливо, її
Так.
Так, угу.
тваринка щось з'їла за три доби, і тут в неї починається якийсь такий незворотній процес, їй погано, і людина не може скласти докупи ті факти, типу, що сталося, чи вона щось з'їла, чи, можливо, якісь інші фактори повпливали.
Зрозуміти від чого. Угу.
Тому це насправді жахливо, і ми засуджуємо догхантерство і сподіваємося, що е, наші правоохоронці звернуть увагу на це, тому що є задокументовані факти, власне, місцева влада вже взялася робити якісь кроки внаслідок того, щоб покарати цих людей, які займаються цими жахливими е, фактами вбивства тварин, на мою думку. Тому дякуємо вам, що ви рознес- роз'яснили, що це, е, і застерегли власників собаки для того, щоб вони були більш уважними на прогулянками і зі своїми чотирилапами.
Так, дякуємо вам. І, любі глядачі, ми закликаємо вас берегти своїх домашніх улюбленців. З нами був Віктор Воротніков, це ветлікар, віце-президент Асоціації зоозахисних організацій України та голова громадської організації «Ветеринари без кордонів».
Дякую.